Людоньки, всім привіт! Оскільки мій канал все ж побудований на пригоні автомобілів з Німеччини, а різного роду допрацювання і корчування то вже відхід від теми, сьогодні пропоную все ж поговорити про пригон. Сьогодні у нас звіт про доставку автомобіля з Німеччини для нового власника в Україні. Цей автомобіль попередньо був опублікований в моєму телеграм-каналі, посилання на нього я завжди лишаю під відео в блоці опису. Переходьте, підписуйтесь, слідкуйте за подібними пропозиціями. В терміні до двох тижнів ви можете стати їх новим власником вже в Україні, як сталося, по суті, і з цим автомобілем. Детальна розширена інформація по ньому також є в телеграм-каналі, технічний стан, косметичний стан, ну і, звісно, перелік опцій і цінова пропозиція також доступна. Що у нас приїхало? Це caddy maxi, початок сімнадцятого року, другий місяць. У нас під капотом два літра турбодизель потужністю сімдесят п'ять кіловат або сто дві кінські сили. Це у нас п'ятимісна версія, заводський пасажир. І маю сказати, що цей автомобіль дуже часто використовується в комерційних цілях в Німеччині, тому знайти живий, хоча б трішки косметично всередині і зовні автомобіль доволі таки складно. Та ще й в кузові Maxi, та ще й за адекватні гроші. Цей автомобільчик в Україні стає він в чотирнадцять тисяч п'ятсот євро з усіма витратами, з розмитненням, доставкою, першим обліком, ну і всіма-всіма-всіма супутніми витратами, сертифікація і так далі, брокерські послуги. Що ще цікавого по цьому автомобілю? По ньому заявлено було, що в нього дев'яносто відсотків кузова в рідній фарбі і тільки передні праві двері, оці, вони мають товщину шару лакофарбового до двохсот мікрон. Тобто це була якась косметика, не суттєве Д Т П там чи ще щось подібне. Ну, але, повторюсь, важко ці автомобілі знаходити комерційні в Німеччині в нормальному стані. Що стосується кузова caddy maxi, хоч він у нас тут і п'ятимісний, то важливо зауважити, що коли вони бувають семимісні, <laughs> то в них в багажнику залишається достатньо місця для того, ще, щоб ще й речі пасажирів розмістити, а не тільки їх посадити. Багажник тут реально величезний. Тобто цей автомобіль дуже і дуже практичний для використання у своїх там родинних чи робочих цілях, оскільки це заводський пасажир. Маємо і тонування. А, воно, до речі, тут не заводське тонування, видно, що це плівка поклеєна. Але найголовніше це те, що у нас тут повністю пластик, повністю зашиті двері, дах, багажник, все зашито з заводу пластиком, він не торохтить, він, ну, звісно, по якості і кольорам, і всьому відповідає все ж таки заводським параметрам. Що цікавого, автомобіль у нас взутий на літню гуму в шістнадцятому розмірі, це в нас сталеві диски з ковпаками, і тут у нас зимова гума, також на сталевих дисках, також шістнадцятого розміру. Є певні косметичні нюанси по багажнику, ну але, повторюсь, це комерційна техніка, дуже складно їх знаходити ті, які їздили там в музеї, возили картини, вони не тронуті і так далі. Хоча, от, в принципі, ляда доволі таки непогано збережена. Що цікаво, так це салон тут дуже-дуже класний, має косметичний стан. От, в першу чергу двері, сидіння також збережені, навіть оця частина, де сідають, встають, не роздерта, трішки є таких зморшків. Ну, але у автомобіля пробіг на даний момент двісті двадцять вісім тисяч. Подивимося, що у нас тут Світиться у нас звичайне кермо, але при цьому є круїз-контроль, датчика світла дощу немає, є туманка задня, п'ятиступінчата механіка, механічний, звісно, ручник, живий підлокітничок абсолютно, мультимедіа, яка підтримує навігацію, в яку треба буде активувати Android Auto, Apple CarPlay. У нас підігріви сидінь також не часто трапляються, у нас тут звичайний кондиціонер, холодить, дай Боже. У нас є система старт-стоп, і що цікаво ще в цього автомобіля, що в нього позаду, окрім того, що є датчики парковки в кадді, вони зазвичай в Максі бувають позаду, у нас ще тут є і камера заднього виду, і фаркоп, який знімається, тобто не зафіксований, якщо він не треба, ви його можете відстібнути і він вам не буде заважати. Отакий автомобільчик у нас приїхав для нового власника по Україні, тепер буде їздити по нашим новим дорогам. Технічно у нас без зауважень автомобілю ще в Німеччині було проведено у дилера заміну комплекту ГРМ. У нас чистенька абсолютно рідина, прозорий бачок, рожевенька вона тут. У кадді транспортерів комерційної техніки дуже рідко тут буває плита, точніше навіть її частіше не буває, тому трішки гучніше з моторного відсіку буде. Повністю на цей пробіг у нас сухі форсуночки, нічого особливо тут не підтікає. Єдине, десь загубилася отут гумка для заливки. І в цілому по фарам у нас другий місяць також сімнадцятого року, і тут другий місяць сімнадцятого року. З цим все добре, капот не крутився, ця сторона не крутилася. Єдине, що наскільки у нас фарбувалося передні двері, скоріш за все, крило рухалося трішки, бо тут на гвинтах помітно, що підмазано, ну але всередині лонжерони там все воно ціле, абсолютно до цього якби питань немає абсолютно ніяких. Повторюсь, попередньо ця вся інформація була опублікована в телеграм-каналі. Отак автомобільчик виглядає з закритими дверима. Ще й додатково багажник приїхав, з ним був. Тобто доволі таки непоганий повний комплект автомобіля новому його власнику. Друзі, якщо автомобіль сподобався, тисніть вподобайку, думки, коментарі, все залишайте внизу під відео. І якщо бажаєте, повторюсь, придбати такі автомобілі, підпишіться на канал, підпишіться на телеграм-канал, слідкуйте за пропозиціями і собі придбаєте, ми вам допоможемо їх привезти, розмитнити, зробити повну всю процедуру, і ви будете їх щасливо експлуатувати вже на дорогах України. Дякую і до нових зустрічей.